Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно Турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди, турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше, турбозаври вперед! Турбозаври!
А тепер ти спробуй, тобі сподобається.
Ну, якщо ти так кажеш.
Га? Уа!
Може, досить, Траку? Зупини її нарешті.
Я намагаюся.
Ти це навмисно?
Звісно, ні, Торе. Просто тут такі крихітні кнопки.
Гадаю, ми не зможемо гратись з тобою в машинки, Петрику.
А я так мріяв влаштувати перегони. Е...
Послухайте, а чому б нам не влаштувати справжні перегони? О!
Але ми не можемо ганяти в лісі. І на шосе теж. Це дуже небезпечно.
Я придумав! Ми збудуємо трасу для перегонів!
Так.
Мені здається, тут вистачить місця, щоб збудувати трасу. Ось, дивіться. Але роботи буде багато. Доведеться вирівняти ґрунт, викорчувати пні.
Я не вірю своїм вухам. А рослини як? Тут, між іншим, конвалії ростуть.
Де конвалії?
У цю пору року вони не цвітуть. Але це не означає, що їх тут немає. Конвалії – вид, що зникає, а ми повинні берегти природу.
Немає нічого неможливого, Катю. Рослини ми пересадимо разом із ґрунтом. Булю, ти викорчовуєш пні.
Ага.
Анкі, ти вивозиш їх. Ага. Торе, ти розпушуєш землю і заповнюєш нерівності.
Ага.
До, ти утрамбовуєш трасу.
Угу.
Траку, ти з Катею пересаджуєш квіти.
Еге.
А зер...
А Зер відпочиває.
Але чому?
Тому що це ваша траса. Адже я не машина, навіть не робот. Я не можу брати участь у перегонах.
Ти можеш бути суддею, Зер.
Правда? Я суддя? Ви чули? Я суддя! Найголовніший!
Турбозаври вперед!
На старт! Увага! Марш!
Ура! Я виграв! Ну, ми виграли.
Це нечесно. Якби мене не зіштовхнули з траси, я б могла прийти першою.
Але ти теж штовхалася.
Принаймні, До не хитрувала.
Про що це ти, Траку? А?
Сам знаєш, ви з Тором все підлаштували.
Суддя все бачив.
Ми думали, що так буде цікавіше.
А от і ні. Цікаво, коли все по-чесному.
Ну так, я... Ми помилялися.
Знаєте що? А давайте влаштуємо чесне змагання. Наприклад, збігу серед динозаврів. А що?
На старт! Увага! Увага! А! Де?
Ну, звісно, Трак буде першим. У нього ноги найдовші. Траку, ти не забився?
Все гаразд, продовжуємо перегони.
Ага,
Перемогла дружба! Чудові перегони були.
Я тут подумав, можна ж організувати змагання з польотів, правда? З хорошим призом для переможця. Чого ви смієтеся? Ну що я такого сказав?
Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
Шкода, що дощу давно не було, квіти сохнуть.
Бабусю, дивися, які хмари. Дощ обов'язково буде.
Ой-ой-ой, це не просто дощик, а справжня гроза. Петрику, Катю, негайно заходьте в дім.
Ні, спочатку треба зібрати усі яблука. Хм, ти маєш рацію, іду, іду.
Що з тобою? Грім – це всього лише звук, і його не варто боятися. Ось блискавка – зовсім інша справа.
Тому що некерований електрострум небезпечний. Блискавка може спричинити пожежу і завдати шкоди людині. Ми в школі проходили.
Гадаю, гроза вже закінчилася. Ходімо гуляти.
Зачекай, мені здається, я бачу, як у лісі щось горить.
Де?
Поглянь, туди ще недавно вдарила блискавка.
Бабусю, ліс горить.
Зараз наберу пожежників.
До приїзду пожежників треба спробувати зупинити вогонь.
Згодна, але ми не впораємося з ним самотужки.
Тому вся надія на наших друзів. Нам потрібна ваша допомога, щоб зупинити пожежу.
Завдання дуже складне.
Складне, але немає нічого неможливого. Тут розташований ставок, і якщо провести канал ось так і заповнити його водою, вогонь не зможе йти далі.
Гм.
А що, як твій план не спрацює? Вогонь може підійти до міста. Треба попередити людей.
Бери до і об'їжджай сусідів, щоб вони були готові, якщо знадобиться евакуація. А ми займемося каналом. Турбозаври вперед! Торе і Булю, ви копаєте канал. Ти з цього боку, ти з того.
Тут багато сухостою і зламаних дерев. Якщо на них потрапить хоч одна іскра.
Траку, збирай сухостій. Анкі, відвези колоди подалі від вогню.
А мені що робити?
А ти стеж зверху, куди рухається полум'я.
М.
Ну.
Вітер дме в наш бік. Вогонь уже близько, на північному сході.
Де-де?
Траку, не відволікайся.
Дякую, Катю. Я приготую все на випадок евакуації.
Го.
Ми вже все приготували.
Отже, пожежа, так? Е, я навіть яблука зібрати не встиг. Ех, добре, що вже поробиш. А ти молодець, що ходиш і всіх попереджаєш. Правда, молодець. Хвалю.
Це про всяк випадок. Може, пожежу все-таки вдасться зупинити.
Ура! Ми впоралися!
Тому що ми команда.
Команда друзів.
Які кадри! Які вийшли кадри! Вогонь, дим, всі канали риють. А? Тільки мене на них немає.
Звісно, ти ж знімав.
А? Так, а ось і пожежники. Зараз усе загасять. Треба встигнути. А? А?
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Небезпечний момент, удар. Гол!
Зачекайте, не треба так. Так, Булю, ти ставай сюди. А ти, Траку, на нього. Давай. Підсадіть мене хто-небудь. Вперед! Ура! Ми взяли дуб на абордаж.
Куди ми його взяли?
На абордаж, як пірати.
Пірати?
Це морські розбійники. Веселі. У них навіть прапор називається Веселий Роджер. Дивіться. А ще у піратів є скарби. І вони ховають коштовності і знаходять їх за картою. От би мені знайти скарб.
Ходімо. Завтра у Петрика день народження. У мене є ідея подарунку. Тільки ви. З днем народження!
Дивися, що я знайшов на столі. Карту! А на ній позначено скарб. Мабуть, вітром у квартирку занесло.
Ой, як класно! Треба кликати динозаврів.
Так. І шукатимемо скарби, як справжні пірати.
Ура!
Так, це кущі з колючками. Треба пройти три пальці на північ і знайти там сухе дерево. Скарб під ним, ясно?
Угу.
Чиїх три пальці?
Моїх, а твоїх півтора.
А?
Ну все, вперед! Турбозаври вперед! Де ж цей кущ? Ай, ось він!
Тепер півтора моїх пальці на північ.
Сухе дерево? Я його бачив.
Ось це місце. Треба копати тут.
Щось є.
Ага, так, це скарб. Що це? Ще одна карта? А на ній знову скарб? Так, треба їх порівняти. Ясно. Так, так. А що тут? А?
Ну ось, хотіли тебе порадувати. А як тепер знайти наш скарб? Ми самі не пам'ятаємо, де його закопали. Знаємо тільки, що це на озері.
То це ви придумали? Не біда, а карта не потрібна, без неї знайдемо. Свистати всіх нагору.
Я уже на горі.
Оце так! Острів! Справжній!
Це ми вчора насипали. Сюрприз!
От десь на ньому наш скарб.
Зараз знайдемо.
Там копни! Там дивився!
Ей, ніколи не знайдемо цей скарб. Це те, про що я думаю? А, скарб, скарб, скарб! Ми знайшли скарб! З днем народження! Ура! Оце так! Піратський капітанський костюм! Тепер ми справжня піратська команда.
Піастри, піастри!
На абордаж!
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
А? Хм.
Хм.
Хм. А.
А?
У. А.
Діти, збігайте, будь ласка, до Степана Петровича. Запитайте, чи потрібна йому допомога. Він зранку чимось стукає, щось пиляє.
Добре, бабусю, збігаємо.
Е. Е. Ой.
Ой, а що це ви робите?
Старий непотрібний сарай розбираю. Ще трохи залишилось.
Давайте ми вам чимось допоможемо.
Дякую. Допоможіть потім дошки прибрати. Е, ой!
Ну ось, а на його місці можна посадити нові квіти. До речі, діти, зараз я вам дещо покажу. Це шпаківня, дерев'яний будиночок для птахів.
Оце так.
Робити і чіпляти шпаківні – хороша справа. Це допомагає птахам вижити.
Оце так!
А птахи потім радують людей не тільки своїм виглядом, а й співом.
А? Цвірінь, цвірінь.
Мене ж ваша бабуся на чай кликала. Так, дошки я потім приберу. А шпаківню дарую вам. Чіпляйте де хочете.
Дуже дякуємо.
Степане Петровичу, не хвилюйтеся, ми дошки самі приберемо. Давай покажемо його турбозаврам.
А дошки?
Повернемося і приберемо, до вечора ще далеко.
Поштова скринька.
Угу.
Це шпаківня.
Будиночок для птахів.
Чудовий будиночок. Я, до речі, майже птах. Я теж хочу будиночок.
А давайте побудуємо зеру будиночок.
Чудова ідея! З чого будуватимемо?
Щось я тут ніяких цеглин не бачу.
Цеглин не обіцяємо, а ось дощок у нас багато.
Треба тільки їх забрати. Вони біля будинку Степана Петровича лежать.
Турбозаври вперед!
Ну ось, такий кадр зіпсувала.
Я? Я кадри зіпсувала?
Е, е, зіпсувала? Я сказав, прикрасила.
Степан Петрович хотів на місці сараю квіти посадити.
Це ми запросто.
Клас!
До, не відчіпляйся! Так до кінця й поїдемо. Турбозаври вперед!
Траку, обережніше, обережніше. Ти ж будуєш дім для друга. А? А?
Степан Петрович казав, що такі будиночки роблять для птахів, щоб вони радували своїм співом.
А я і так всіх радую, але співати поки не пробував.
Е,
Зере, припини.
Що, зовсім не сподобалось?
ти краще кукуй, як зозуля.
Для цього вокальний талант не потрібен.
Ку-ку, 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 ку-ку,
О! Ох, діти! Ну, молодці.
ку-ку, ку-ку, ку-ку.
А? А? Хм. Ти глянь, рівно о третій годині. Яка точна зозулечка. М? Гей!
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше.
Ну, скільки можна? Три дні цей дощ лє, наче з відра.
По радіо сказали, він скоро закінчиться.
А?
А?
Закінчився. Все.
Ура!
О, яке дивне селфі виклав Зер. Ось!
Так, фото невдале.
А мені здається, він кличе на допомогу. Глянь, він мокрий і обіймає якісь колоди.
Точно, може, він у пастці, тоді треба його рятувати.
Здається, на фото лісове озеро. А що як він потоне? Біжімо туди швидше.
Привіт!
А, а, а.
Куди поспішаєте?
Рятувати Зера. Біжімо, дорогою розкажемо.
Зере, що сталося?
Я тут фотографував зливу, а вода все затопила. Ну і ось. <laughs> Я дуже радий, що ви прийшли. Урятуйте мене.
У мене є план. Треба воду відвести у ставок. Прокопаємо канал.
А?
Вода відійде, і ми тебе звільнимо.
Ага.
Треба покликати всіх.
Ми з Катею збігаємо за іншими, а Тор і Трак побудуть з тобою.
Е? А навіщо чекати інших? Ми самі викопаємо.
Ага, правильно, ото вони здивуються. Швидше, там вода! Ми тільки канал, а вона хлинула.
Ми хотіли як краще, а вода як полилася.
Треба було не в верхній ставок канал копати, а в нижній. Принцип сполучених посудин. Вода з верхнього перетікає в нижній.
Петрику, ніколи пояснювати. Треба рятувати Зера.
План такий. Булю і Торе, перекривайте канал. Негайно, поки у Зера ще голова над водою.
З останніх сил над водою.
Турбозаври, вперед!
А мені що робити?
Анкі подасть тобі ці колоди, а ти укріплюй ними греблю. Здається, встигли.
Ура! Зер врятований!
Не впевнений.
Я хотіла тебе підбадьорити.
Дякую, я дуже бадьорий.
Тепер треба прокопати відвідний канал до нижнього ставка, щоб зійшла вода.
Е, е.
До роботи!
Зачекай. План такий. Спочатку ставимо перегородку з колод, а потім ось тут починаємо рити новий канал до нижнього ставка. Головне, щоб він пролягав униз, ясно?
Ага.
Ну тоді, турбозаври, вперед!
Он туди, там глибше копайте. А тепер туди.
Ось так. Все готово. Тепер треба зробити головне – прибрати перегородку.
А можна я приберу? Будь ласка.
Ура! Вода сходить!
Сходить за принципом сполучених посудин.
Е-е-е. А? Воля. Е? У мене є ідея. Я хочу зробити групове фото своїх рятівників. О, ні, тільки не дощ знову.
А?
Я! О-хо-хо! Є!